Я неодноразово казав, сучасний смартфон із середнього або ж навіть середньобюджетного сегменту – це уже не матеріалізація слова мотлох, це, як зараз модно казати, база. Такої трубки легко вистачить 70% середньостатистичних користувачів для задоволення їх потреб. Мене звуть Сергій Шихайлов, ви на YouTube-каналі FERUMM.COM, і сьогодні я спробую довести цю гіпотезу на практиці, а допоможе мені в цьому один з хітів сезону – Moto G54 Power. Поїхали! Давайте для початку окреслимо основні вимоги до гаджету, щоб його можна було називати приємною покупкою. Мій список виглядає так: екран, камера, звук, залізо, АКБ. У кожного своя пріоритетність, та й сам список може бути іншим, але я не провидець і тим паче не жінка-головнокомандувач, тому думок ваших читати не вмію. Ось чому відштовхуватись ми будемо від мого. Питання зв'язку винесемо за дужки, адже смартфонів від адекватних брендів, котрі відверто жахливо тримають зв'язок з мережею, наразі майже не залишилось. А як там справи у умовного Ulefone 17 Pro Max Retina Ultra XDR, я думаю, нікого з нас об'єктивно взагалі не обходить. Питання зовнішності і дизайну – річ індивідуальна, та й шукати круті матеріали корпусу в доступному сегменті як мінімум наївно. Почнемо з екрану. Що ми від нього хочемо? Адекватної щільності пікселів, високої швидкості розгортки і нормального читання на сонечку. Плюс мій особистий прикол – хочеться DC-dimming. Почнемо з останнього, його тут нема. Чому? А тому, що перед нами IPS-дисплей, котрий, як би банально це не звучало, сам по собі не миготить. Тут заради справедливості варто згадати майже брата-близнюка цієї моделі Moto G84 з POLED панеллю. Так от, там DC-dimming є. Тобто компанія знає про цю технологію і використовує її. По тим вимогам, що лишились, так, тут є все. І 120 Гц розгортка, і адекватна видимість інфи на екрані під відкритим небом, і щільність пікселів 405 ppi. Як кажуть лаптяногі, взятки гладкі. Рухаємось далі. Далі камера, що по мегапікселям, в нашому випадку тут їх аж 50 у основного сенсора і 8 у надширококутного, фронталка на 16. А ще років 10 тому ці цифри були б шок-контентом. Ну а сьогодні це буденність, але точно не стидоба. Селфі-шморгалка щось якось шморгає, особливо при гарному освітленні. Контент цілком достойний, а основний блок відмінно справляється з основною задачею – фотографуванням лічильників, гілки і коте. Що ви ще хочете від не фотофлагмана і взагалі не флагмана, я не розумію. Ви знаєте, я от взяв і погортав галерею на своєму телефоні, і дійсно 80% фото – це грьобані лічильники і коте.
Як нудно я живу. Відео тут, до речі, пишеться в Full HD, на 4К надій якби і не було, для класу норма. Що зі звуком? Почнемо з того, що виділеного аудіочіпу в доступних смартфонах не було приблизно ніколи. Moto G54 не виключення, зате є й хороші новини. Тут є міні-джек, а значить юзати можна як бездротові, так і дротові навушники в обхід усіляких перехідників. Звук стандартний, смартфонний, гучний. Через динаміки трубка волає достойно, і стереопара є, і деталізація непогана. А що ще треба для щастя? Залізо нашого пристрою скромне, але таке, що дозволяє легко виконувати будь-які повсякденні задачі. В першу чергу тут варто згадати про варіант смартфону, де є аж 12 ГБ оперативки і 256 ГБ накопичувача. Система на чипі MediaTek Dimensity 7020 з графікою IMG BXM 8256. Так, умовним танкам тут тяжко і гарно йдуть вони на середньо-низьких налаштуваннях, але come on, хто очікував іншого від доступного смартфону? Зрештою, як ви самі мені пишете під кожним другим відео, не всі грають в ігри. Але якщо все ж граєте, знайте, з оцими вашими Бравл Старсами, Subway Серфами і подібним кіберспортивним контентом проблем нема взагалі. Хочете синтетики? Нате, милуйтесь. А я додам, смартфон хоч і не претендує на звання кишенькової PS5, але все ж таки дозволяє в щось погоцати, а не розважати себе розглядуванням стікерів в телеграмі з Лесиком чи змінюванням шпалер робочого столу. Акумулятор в смартфоні шалений, 6000 мАч. В середньому смартфон easy живе від нього одну добу. Люди економні легко помножать це значення на 2. А якщо ж ви реально, крім вайберу і одного фотолічильника на місяць, на смартфоні ніфіга не робите, заряджати вам його доведеться не частіше, ніж раз на тиждень. Що у нас з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Офіційна ціна Moto G54 станом на момент написання цього сценарію 8 тисяч гривень. Як на мене, трубка ідеально підходить і під визначення середньобюджетника, і відмінно виправдовує свою ціну. Чи можна сказати, що її можливостей цілком достатньо для невибагливого користувача? Імхо абсолютно так. Чи реально це ті самі 70% людей, про котрі я говорив на початку відео? З моєї точки зору, так. Огляньтесь навколо себе.
Подивіться, що тримають люди в руках в тих самих маршрутках чи метро, на що фотографують своїх кіндерів біля новорічної ялинки в центрі вашого міста, на чому перевіряють списки покупок в супермаркетах. В більшості випадків це не буде якийсь топовий піксель, айфон чи Galaxy, це буде середнячок чи бюджетники, як правило, не з модельного ряду 2023 року. Особисто мене радує, що цей сегмент ринку стає все сильнішим і витривалішим, саме таким, котрий легко пропрацює не один рік і буде при цьому задовільняти вимоги свого користувача. Для мене одним з головних відкриттів цього року став бренд Motorola, котрий в якийсь момент наче повністю зник з горизонту, а зараз випускає новинки з солідною регулярністю і вабить приємними цінами для нашого ринку. Приємно знати, що і у Moto є сильні гравці в цій лізі, як от Moto G54 Power. Цей гаджет точно можна брати. До речі, непоганий варіант подарунка під ялинку. Хтось може дорікнути мені тим, що деякі важливі аспекти стосовно Moto G54 Power в даному відео я не зачепив. Можливо, воно і так, але справа в тім, що це не огляд. Якщо хтось забув, про що це відео, усіх запрошую переглянути ще раз вступ до цього ролику. А в коментах не забудьте відписати, підтримуєте ви мою точку зору чи ні. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Зі святами вас!